Привіт, ми вже в Києві. Я м, зараз буду сідати за монтування відео, яке я познімала, бо їздили ми ж до батьків і е, не тільки. Тому я, чесно, там ще Сергій трошки знімав, я навіть не знаю, що там вийшло, тому будемо зараз дивитися разом. Приємного перегляду!
Що ти помахай, привіт! Що там дяді співає?
Тут ми трішки гуляли по Трускавцю. Ось я тут знімала трохи. Хто знає, той знає, як він виглядає. Це прям центр, це бювет. І тут дуже відреставрували, до речі, я давно тут не була. Я прям була в приємному захваті від того, як гарно. Ось ще якісь Т Р Ц строять чи щось таке. Ну, Максим сам по собі трохи був в шоці, а ще ми не по погоді вділися, бо виходили, було прохолодно, а тут прям жара страшезна.
Пташки там? Пташки?
Ось Макс тут розглядає дуже пташок.
Пташки.
А ще, якщо так подивитись на мене дуже уважно, <laughs> на мої кучері, то десь там була тьолка-шторка.
Дуже кучеряве моє волосся.
Ну, шторку покрутила конкретно.
Бо чого? Бо був дощ.
<laughs> Ну, що зробиш? Тут я, до речі, про це і розказую, по-моєму, в самому відео.
Отак і живем. Синко, дивись, скільки там пташок. Дивись, <gasps> скільки пташок. Ти бачиш? Загоряють. Що вони роблять? Відпочивають. Ти бачив? Максим! Ти всі спиш чи що? Все, той момент, коли ми настільки дорослі, що ми їмо банан на лавочці разом в парку. Так? Я ще такого не бачила, якщо чесно. Так? Що, йдеш до них? Ну. Ку-ку! А, вже вони геть не бояться людей. Взагалі. Максим, дивись, скільки пташок. Пташки там? Пташки. Ну, ладно, трошки бояться. Але вони думають, що ти їм їсти даш.
Так, тут ми вже перебазувалися до нас на подвір'я, додому. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, це, мабуть, вже інший день, судячи по тому, що ми переодягнулися. Це мав бути якийсь типу family look. У нас там кусок собаки видно. От, і Максим намагався від мене, у мене віджати окуляри. Якось я купляла йому дитячі окуляри, але цікавості не було. А тут дорослі окуляри, це просто любов любовна. Він як їх бачить, він дуріє, і тепер виходить так, що я майже не гуляю в окулярах, бо мало що з них лишається. Тут навіть видно, як він в мене їх віджав. Але віддав. <laughs> О, це наш песюх, песько. Називається Дана. Це у батьків вдома. Ось. Песика він не боїться. Як геть був маленьким, приїжджала, то так мружився трохи, а так ні. А це в нас юний садівник. Він як побачив цю лійку, чесно кажучи, навіть не знаю, чи він бачив, як хтось поливав, але сам процес для нього був просто шикарний, і я була вимушена постійно носити йому воду, е- набирати, щоб він міг її виливати на, на квіти. Там навіть видно кусочок, куди він постійно ту воду лиє. Ось такий помічник у нас.
Ти ж мій самостійний хлопчик. Все, вже води нема. Все, полили? Ти молодець?
Тут би мала бути музика, вона би принаймні найкраще підійшла, але я зараз сижу в реаліях без світла, без інтернету, слава Богу, з ноутбуком зарядженим. Ось тому буде мій голос, буде знову мій голос. Так, що ми тут робимо? Ми тут насолоджуємось природою на подвір'ячку, літом, гарними деньками. Ще тоді була дуже приємна погода, приємне сонечко, жарко, але приємно, бо зараз, мені здається, плюс сто сорок на вулиці і неприємно. А то було клас, і песик до нас виходив, і це такі безцінні кадри, як песик очуляється на траві. Максим дуже любить песика, він прямо йому там і руки в рота пхав, і їду свою давав, потім назад забирав собі їв. Це ми дурачились, це він так завжди реагує на камеру, на телефон, <laughs> іноді сам взагалі себе знімає, включає. Ну, я думаю, всі дітки так здебільшого люблять це діло. Ой, такі любопитні до всього нового, до техніки, до ключів, пульта, телевізора і всього супутнього до цього.
Так, такі вони є. А це у нас уже наступний день. Максимчик ганяє по місту Дрогобич. Дуже красиве місто, це центр міста. Ну, набігався він тоді дуже і дуже сильно.
Ось вона я, голос за кадром. На цій ноті прекрасній, я думаю, ми будемо завершувати це відео. Я хочу подивитися, наскільки мені вийде його адекватно змонтувати, бо роблю це вперше. Так, е, повідомлення було. Ці всі телеграм-канали, боже, зараз найбезпечніше, напевно, постійно їх читати, щоб, не дай Боже, не пропустити тривогу чи взагалі підготовку до тривоги. Це я так з теми з'їхала. Е, а чого? Того, що вчора було, була жесть, був дуже великий е, масований ракетний обстріл Києва та й взагалі України, ну, здебільшого Києва, і е, днем. І завдяки телеграм-каналам я просто сиділа, читала, я бачила, що ці тушки взлетіли, що вони направляються на пускові рубежі, і просто не було ще світла, ми тако поснідали, і я просто морально готувалася до того, що зараз буде тривога, і ми будемо з дитинкою спускатися. І, в принципі, все так і склалося. Єдине, що ми збиралися, трошки я нервувала, тому що вже була е, загроза балістики. Я розуміла, а ми живемо на шістнадцятому поверсі, я розуміла, що е, ну, це дуже велика удача спуститися з шістнадцятого поверху до того, як балістика прилетить, але то була ще тоді загроза, а не пуски, і ми все встигли, ми спустилися в підвал, і, в принципі, ми в підвалі були весь час цих обстрілів, в підвалі було дуже гучно, реально дуже чути було ці обстріли. Я не скажу, що ми е, постійно в підвалах, це, мабуть, наш такий не зовсім правильний вибір, скажімо так, але ну, дійсно бувають різні тривоги, різні ситуації. Але, ну, типу, ми і немало раз були в підвалі, і я маю з чим порівняти. І, ну, багато обстрілів ми були в підвалі. Я можу сказати, що так голосно не було ще жодного разу. Уже, ну, коли геть близько, то було чути. Е, ну, а тут було, мені здається, чути все в підвалі. І в нас дуже великий підвал в домі, тому, тому я не уявляю, чесно, люди, які чули це в домівках або десь на вулиці були в цей час, мені здається, просто там за годину чи за півтори можна було би посивіти повністю, якщо взагалі не зійти з розуму. Тому телеграм-канали – це прям, це безпека, це треба читати, ще краще, звісно, прислухатися до повітряної тривоги, але бути в інфополі завжди.
Особливо зараз. Та й взагалі весь час. Е, на цьому я буду завершувати це відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, нехай все буде добре. Е, а я що? А я пішла домонтувати це відео, і у мене ще є багато відео для наступного випуску. <laughs> Е, бо далі ми їздили у Львів, були трішки в горах. А, в горах, мабуть, не так багато відео, ну, у Львові щось та й зняли. Е, тому залишаємось на зв'язочку.